Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам трішки е, оптику передню фари на Jeep Compass е, з дві тисячі десятого по дві тисячі шістнадцятий модельні роки. Ось те, що зараз зняте і маємо на поличках. Е, є дорестайлінгові з хромованою підложкою, є рестайлінгові уже з чорною підложкою. Е, займаємося тільки оригіналами. Якщо робите для себе автомобіль, то ставте тільки оригінали, бо Китай, Тайвань вигорають, вицвітають, і через деякий час уже світло дуже погане. Маємо багато оптики різної на компаси, патріоти із дві тисячі сьомого по шістнадцятий модельні роки. Також дуже багато інших запчастин. Ось, подивіться, самі є абсолютно все на ці автомобілі у нас, і навіть більше. Звертайтеся, ми знаходимося в Києві, магазин Авторозборка U A. Працюємо офіційно. Якщо потрібно, то відправляємо по всій Україні. Дякую за увагу.